Слава Ісусу Христу! Дорогі вірні, ви знаєте, так глибоко якось запали мені до серця, і хочу, щоб і не тільки в часі Великого посту, але через ціле моє життя неустанно були в моєму серці ті думки: так не можна жити, люди. Це неправильно. Це життя, яким ви живете, це є дорога в нікуди. І тому це неправильне життя, яке ми провадимо. І ви знаєте, дорогі вірні, ті слова, вони мене шліфують як священника. Вони мене шліфують, так, знаєте, в духовний спосіб. Ті слова шліфують мою молитву, моє духовне життя. Ви знаєте, ну нараз якесь може навіть бути лінивство до молитви. Нараз може бути лінивство щось комусь допомогти, прочитати лишній раз, можливо, якусь духовну книжку, зробити якесь діло милосердя, постаратися просто, знаєте, стати добрішим. Оце є сьогодні завдання, бо ми, якщо так взяти чесно, ми не добрі люди, а як деколи добрі, то тільки там, де нам є вигідно. Але вигода має бути тут не від людини, але від Господа Бога. І тому лишній раз постаратися стати добрішим до навколишнього середовища, до всіх. І не завжди це виходить. І ви знаєте, я сам собі ставлю таке питання: так не можна. Так не можна себе поводити. Так не можна жити, так не можна говорити, так не можна думати. Люди, так не можна жити. І це, власне, дорогі мої, сьогодні це питання, воно має муляти нас. Ну, бо має муляти, бо якщо воно не муляє нас, ну це є якраз дійсно або такий дуже глибокий сон, або людина так себе возомнила такою святою, що вона не має що міняти. Маємо що міняти. Йой, якби то життя хватило нам. Якби ми жили 930 років, як Адам, ми би мали що міняти, дорогі брати і сестри. І тому, люди, станьте кращими, станьте іншими. Так не можна жити, так, як ми живемо. І знову ж таки постає питання: Боже, якщо ти нам кажеш, люди, так не можна жити, то ми ставимо тобі зустрічне питання: Господи, а як нам жити? Розкажи нам, як нам жити? Що нам чинити, щоб було добре? І Бог розкаже, Бог не залишить нас, Бог навчить нас, аби ми тільки хотіли, аби тільки нам то було цікаво, аби тільки людина була налаштована навчитися, бо Бог хоче показати нам.
Але часто людина не то, що є неуком. Бо знаєте, коли ти не можеш вивчити предмет, не маєш того таланту, це є одна проблема. Але набагато гірша проблема, коли ти маєш таланти, а ти не хочеш. Ось такі наші діти є. Ми нараз самі кажемо, отче мудрий, мудрий той внук, чи той син, чи та внучка, чи та дочка, ну мудра. Але не хоче. Не хоче, та й все. Оце є біда, це є проблема наша, тому що ми не хочемо. Не проблема в тому, що ми не можемо спасти свою душу. Бо направду не можемо, це не під силу. Але проблема в тому, що ми нічого для того не робимо. Ми не хочемо цього, нам це не цікаво. І в тому є біда. Бо якщо ти не хочеш, то є велика біда. Бо якщо ти не можеш, тебе можна навчити. Я перепрошую, медведя навчили в цирку їздити на велосипеді. Сьогодні папугу навчили багато слів, і вона говорить як людина. Сьогодні собака виконує сотні різних команд. То ти людину не можеш навчитися? Це є неправда. І тебе Бог може навчити, аби тільки ти мав для того бажання. Люди, так не можна жити, як ми живемо. І тому, Господи, ми приходимо в цей час посту як в інститут, як в школу, як в академію, де ти будеш тим професором, тим вчителем для кожного із нас. Дорогі брати і сестри, дорогі вірні, я би хотів в тих наших ранкових розваженнях поговорити, порозважати про той такий найдавніший Божий закон, даний Господом Богом Мойсеєві на кам'яних таблицях Божим перстом на горі Синай. Заповіді Божі – це є така найвірніша дорога до Господа Бога. Заповіді Божі – це є такий будильник, який має такий дзвін, який має розбудити наше сумління. Заповіді Божі – це є інструкція людського життя. Уявіть собі, є велика пачка, де є 2000 пазлів, і ті пазли висипаються з тої пачки, є такий хаос. Бо таким хаосом це є висипане наше життя, бо це є хаос. Ми живемо дійсно неправильно, живемо та й живемо. Але коли ми беремо інструкцію, і по тій інструкції ми починаємо складати ті пазли в одну гарну картину, в кінці ми бачимо цю чудову картину, цей чудовий пейзаж, а може ми там побачимо і самого Творця. І тому в тому часі посту ми перейдемося, перенесемося думками на гору Синай. Ми постараємося перенестися думками в серце Мойсея, як Мойсей це все переживав. Той закон Божий, який Бог дав, який Мойсей був радий і щасливий, що Бог дав дороговказ, Бог дав людям карту, Бог дав людям компас, щоб допровадити людей не тільки до обіцяної землі, але допровадити людей до вічної небесної обителі, до неба. Ми перенесемося думками в цей люд, не тільки ізраїльський, але ми такі самі люди, яким Бог дав заповіді кожному із нас, в наші, в людські серця, як ми це сприймаємо. З якою радістю ми приймаємо. Мойсей приймав з радістю, але чи люди приймають ті заповіді з радістю? І ми будемо мандрувати в часі того посту тими церковними заповідями, бо вони мають щось сказати до нас. Бо заповіді Божі – це є такий рупор, рупор – це є така труба, яка, розумієте, пам'ятаєте, вавилонські мури, від чого вони зрушилися, від чого вони розсипалися, тому що затрубіли в труби, так? І мури Вавилону не вистояли. Перепрошую, мури Єрихону не вистояли, так? Але, дорогі брати і сестри, коли заповіді Божі, вони трублять, то всякі гріховні мури нашого життя, вони мають бути знищені. І тому в часі того посту ми будемо йти по заповіді Божих, бо заповіді Божі мають нам що сказати. Заповіді Божі – то є такі інструменти, які можуть поремонтувати стан нашого серця, наших думок, нашої з вами безсмертної душі. І тому хай Дух Святий керує нашими думками, нашими устами, щоб ми могли зрозуміти оцей Божий закон, який Господь нам дав на горі Синай.